Розповім вам один результат вживання клітинного харчування Елев вісім ранкового. Одна жіночка, молода, молода, сорок років, були в неї поліпи і кісти по жіночому. Я знаю, що вона буде дивитися це відео і буде е, поставить лайк, можливо, навіть напише коментар. Е, <clears throat> Їй призначили операцію по видаленню поліпів. А вона вже робила цю операцію раніше, і знову ті поліпи наросли. Познайомилась, познайомили ми неї з Елев вісім, з клітинним харчуванням. Вона взяла і пила його два місяці. Трошечки запізнилася до лікаря на прийом, щоб назначив їй операцію. Через два місяці вона, коли почала вживати Елев вісім, приходить на прийом до гінеколога. Гінеколог, ну, щоб вже назначили їй операцію. Гінеколог її дивиться, каже, а операції вже вам не треба. Немає ні поліпів, ні кіст. Були дві, дві кісти і поліпи на жіночих органах. Ось таке клітинне харчування, ось такий результат вживання Елев вісім. Вона вживала тільки Елев вісім зранку. Все, більш нічого. І за два місяці у неї зникли поліпи і кісти. Так що, люди, довго думати не потрібно. Це неймовірний продукт. Це один з результатів, які є у нас в Ковельському районі. Результатів у нас багато і по цукровому діабету, по псоріазу, по, по жіночих теж захворюваннях, і по міомі. Є результатів багато. Ви, хто хоче вживати це клітинне харчування, вживайте. Не треба питати там в чоловіка, в друзів, вони це не їдять. Ви, якщо вам треба поправити здоров'я, беріть ви і їжте. Тому що кращого на даний час немає нічого, ще людство не видумало. Можливо, десь і є щось краще, но в Україні це саме найкраще, що зараз є. І воно дуже доступно. Я вже розповідала, що його можна ділити на декілька частин, і це не є дорого. Це вам не операцію робити, не суглоб міняти, не шунтування робити на серці. І е, це не направлено не тільки на жіночі органи, а взагалі на оздоровлення всього-всього організму. І серце прийде в норму, і щитовидка наладиться, і жіночі органи е, прийдуть в норму. Так що довго думати не потрібно. Беріть, вживайте і будьте здорові. В описі до цього відео я залишу свої контакти. Звертайтеся, я вам допоможу замовити, розповім все, що знаю. І будьте здорові!